Ім'я директора приватного підприємства «Межа Фаст» Наталії Михайлівни Родіної відоме фастівчанам та не з доброї слави. Від її шахрайських дій постраждало більше 600 чоловік. Замовляючи технічну документацію для подальшого отримання державних актів на земельні ділянки, замовники їх таки не отримали, втративши також значні суми коштів. Люди зверталися за допомогою до місцевої влади, правоохоронних органів, а наразі і до народного депутата України Руслана Сольвара. Він, як завжди, не стоїть осторонь проблем своїх виборців. А відтак до його громадської приймальні було запрошено усіх, хто звертався за допомогою у вирішенні безкарної діяльності Наталії Родіної.
За результатами неодноразових звернень громадян виникла така думка, що ми цю ситуацію повинні розвернути в інший бік і спробувати все-таки добитися того, щоб громадянка Родіна відповіла за свої дії і якимось чином ті інтереси ваші, які були втрачені, ви змогли захистити.
Помічник та юристи Руслана Сольвара всебічно з'ясовували деталі та схеми махінацій шахрайської діяльності підприємства «Межа Фаст». Люди розповідають, що воно вже не має ліцензії на здійснення своєї діяльності, не має приміщення і разом з тим не повертає їм гроші та технічну документацію.
Вона каже: все, Тамара Васильівна, все в порядку, мені тільки обмінний файл осталось вам зробити. Я не знаю, що таке обмінний файл. Ви розумієте? І я з нею на равных говорити не можу, тому що я не володію ситуацією.
Вы поверите мне, 5 часов выстояли. Это забрать документы. Не выдержала. Я уже зашла к начальнику, говорю, так и ситуацию объяснила. Он зашел в компьютер и говорит: слушайте, а ваших документов вообще нету. Я говорю: как нету?
Кожен присутній в громадській приймальні розповідав свою історію, але в кожній з них лихо одне – у замовника видурено гроші та не вироблено технічної документації.
Подала документи на приватизацію земельної ділянки 2 роки назад, заплатила гроші 1500. За ці роки, що виготовлялися документи, вони практично не виготовлялися. Нас 600 чоловік, яких нас обдурили, нас не то, що обдурили, нам плюнули в душу. Чому? Тому що вона кожен день нас обдурювала, кожен день вимагала нові гроші. Документи не робилися, нічого не робилося.
У нас була угода про приватизацію земельної ділянки на Офірні, нічого не вернуто. Тоді ми платили по 635 гривень, вона написала нам в угоді, і крім цього по 500 гривень ми їй платили особисто. Не навчило нас, і ми в 2011 році подали їй документи про зміну цільового призначення землі.
Там 5 соток повинно було бути. Угода в мене є. На той час ми заплатили 2 тисячі гривень. Користуючись нашою довірливістю, користуючись, мені здається, що вона грала не тільки на фінансових, і ще й на моральних таких відносинах.
Здавала документи, сказала, на протяженні року вона зробить документи, навіть швидше. Вже пройшло 3, документи не зроблені. Пропали мої документи, що мої, що синові. І я ходжу до неї, требую, дай мені деньги. Кажу, я в тебе більш нічого не прошу, поверни мені деньги. І все. І ми розбіжимося, і буде все нормально. Вона, а де я їх візьму? Мені що, повіситься? Чи що мені зробити?
Юристи Руслана Сольвара вислухали всіх і кожного, пояснюючи, що тільки гуртом громада матиме можливість притягнути громадянку Родіну до відповідальності. Буде створено єдиний реєстр усіх постраждалих та виведено остаточну суму збитків.
На сьогоднішній день кількість людей, яка звертається до Руслана Миколайовича Сольвара з питань діяльності компанії «Межа Фаст», досягла досить великої кількості. Руслан Миколайович не може стояти осторонь. І сьогодні були проведені зустріч з цими людьми. Ми виробили конкретний план дій, який допоможе нам, я сподіваюся, зрушити це питання з мертвої точки. Незважаючи на ті обіцянки, які ці люди отримали раніше, ми зможемо досягти того, щоб роботи, які були заплановані, або були виконані, або люди отримали відшкодування за втрачені кошти. Для цього ми безпосередньо будемо звертатися за належністю як до правоохоронних органів, так і до відповідного профільного комітету Верховної Ради. І я сподіваюся, що за підтримки та перебуваючи на контролі в Руслана Миколайовича, ця справа дійде логічного завершення.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.